Київстар зламали через обліковий запис одного зі співробітників. Про таке повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини» президент компанії Олександр Комаров. Долучаємо його до нашого ефіру. Отже, вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи з'ясували ви щось більше інформації про обліковий запис одного зі співробітників? Що це за співробітник? Як таке могло статися?
Мене, мабуть, не зовсім коректно зрозуміли. Що відомо, що був скомпрометований обліковий запис когось зі співробітників. Слідством займаються СБУ.
Що означає «був скомпрометований»? Що це означає?
Це означає, що деталі цього облікового запису потрапили до рук ворога. Яким чином, чи це, знаєте, чи це інженерія, чи це тупість, чи це, ну, там, крот, ну, ми не розуміємо, і це те, що розслідує СБУ на сьогоднішній день.
А ви своє внутрішнє розслідування якесь проводите? Як таке могло статися?
Безумовно, ми проводимо розслідування, яке стосується цієї першопричини. Воно повністю інтегровано у розслідування СБУ, а також до цього розслідування першопричин цієї проблеми ми долучили компанію Microsoft.
Угу. Пане Олександре, які послуги вже вдалося відновити після цієї атаки? В якому обсязі? Розкажіть, будь ласка, от станом на 13 годину, скажімо, сьогоднішнього дня, та, четверга.
Повністю відновлені послуги фіксованого інтернету для дому. Це приблизно 1 мільйон домогосподарств по всій Україні. Також майже повністю, я б так сказав, на 99% відновлені послуги голосового зв'язку. Ми закінчуємо, от прямо зараз закінчуємо останню географію, це правий берег Дніпра, місто Київ, підключаючи їх до послуг голосового зв'язку. На жаль, нам не вдалося. За нашим планом, ми сподівалися, що нам вдасться сьогодні вночі почати відновлення послуг мобільного інтернету. На жаль, є такі технічні причини з відновлення інфраструктури, а також є причини, які пов'язані з тим, що потрібно забезпечити належний захист інфраструктури, щоб запобігти повторенню цієї ситуації. Да? На жаль, ми поки що не відновлюємося, але дуже сподіваємося, що сьогодні у другій половині дня ми почнемо відновлення з Західної України регіон за регіоном потроху та обережно почнемо відновлювати послуги мобільного інтернету.
Угу.
І все це, насправді дуже важко порівнювати, тому що аналогів такій кібератаки їх не було у світі. Це наймасштабніша кібератака, яка була у світі на сьогоднішній день.
Пане Олександре, чи є якісь все-таки терміни, коли компанія повністю відновить послуги для споживачів?
Ну, давайте так, є три базові послуги. Да, три базові послуги, я дуже сподіваюся, що ми зможемо відновити до кінця цього тижня. Але я дуже сподіваюся, да, я хочу, щоб мене зрозуміли, тому що рівень невизначеності, він ну, такий зашкварний. Да. І також потім всі додаткові послуги ми будемо відновлювати, і з моєї точки зору це займе, мабуть, навіть декілька тижнів. Да. Але це все ж таки більш другорядні послуги. 99% послуг, які ми надаємо, які споживають, це оці три послуги. Да, мобільний інтернет, мобільний голос та СМС.
Зрозуміло. Пане Олександре, щодо персональних даних користувачів, які є у компанії «Київстар», розкажіть, будь ласка, яка ситуація із ними? Чи вони пошкоджені, чи вони збережені?
Ні, вони не пошкоджені, вони не збережені. Згідно з тією інформацією, яка в нас і в СБУ на сьогоднішній день, ці дані не втрачені. Навіть хочу там скористатися цією нагодою і сказати, що ті там фотки, які були в телеграм-каналах, які розганяла ця група «Солнцепьок», да, вони є сфабрикованими, вони не є реальними.
Пане Олександре, ну і щодо компенсації. Було оголошено компанію, що споживачі, клієнти отримують компенсацію за те, що не отримували послуг певний час. Але уже з'явилися спритники, які створюють якісь групи, розсилають повідомлення про те, що клікайте сюди, ми вам все розкажемо про те, як будуть зроблені компенсації.
Безумовно.
Розкажіть, будь ласка, дуже чітко для всіх ваших споживачів, як буде організована ці виплати компенсації, щоб люди, не дай Боже, не потрапили до рук спритників якихось.
Давайте домовимося, що той день, коли ми будемо готові анонсувати повністю пакет послуг, я прийду на телемарафон і зроблю це перший раз з телемарафону. Це буде єдине таке джерело правдивих новин. Все інше зараз це інсинуації. Чому ми зараз не фокусуємося на цьому питанні? Нам потрібно відновити це. Коли ми відновимося, ми зрозуміємо, так, наші споживачі були без сервісу 3 дні, 4 дні, 5 днів. Да? Від цього залежить рівень компенсації. Що я можу пообіцяти, що ми зробимо все, щоб, знаєте, не тільки перекрити фінансові якісь видатки людей, які, ну, пов'язані з тим, що вони були без зв'язку, але й все, щоб перекрити їх моральні видатки. Ну, тобто ми спробуємо зробити максимально такі широкі компенсації, щоб люди їх відчули. Але я ще раз всіх закликаю, що я з цього ефіру розкажу вперше про те, які компенсації ми будемо робити, і прохання не вірити всіляким шахраям.
Пане Олександре, почули вам. Дякую за те, що робите, що намагаєтеся відновити оці ворожі пошкодження, які ворог наніс такі масивні вашій компанії. Глядачам підкреслюю ще раз, щодо компенсацій, все буде оголошено в ефірі марафону «Єдині новини» президентом компанії «Київстар» Олександром Комаровим. Дякую вам, пане Олександре, за ефір.